Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу подивитися ось таку тему. Politico назвав спойлери на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Серед них угода з Путіним по Україні, епідемія в США та повалення Лукашенка. Давайте почнімо, так скажімо, з кінця. Чи дійсно на США у дві тисячі двадцять п'ятому році чекає нова масштабна епідемія? Ви знаєте, карти дуже цікаво відповідають. Якщо ми навіть запитуємо про щось одне, але є важлива інформація, яку нам потрібно знати, карти це покажуть, навіть якщо це безпосередньо не стосується цієї теми. Якщо ми розглядаємо епідемію саме у її класичному розумінні, тобто як якесь нове захворювання, то, в принципі, ось таких карт негативних дуже, крім колісниці, у цьому контексті саме я не бачу. Всі більш-менш нормальні карти. Тобто чогось глобального, масштабного, того, що буде відрізнятися від всіх інших країн, а в нас епідемії вже давно ходять, вони просто мутують і вони різні. Я тут такого не бачу. Так, я бачу, що може бути якесь захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом або через воду, яке впливає на серце, яке впливає на рідини в організмі, на їх циркуляцію. Тут колісниця, тобто ось ці подорожі, люди туди-сюди їздять і переносять ці захворювання. Так, це дійсно може бути. Якихось супернегативних наслідків, знову ж таки, я тут не бачу, тому що ось ці дві карти, вони стабілізують ситуацію. Тут у нас королева пентаклів, це досить таки постійна, стабільна карта. Але чомусь я відразу подумала про зовсім-зовсім інше. Колісниця взагалі це досить таки небезпечна, агресивна і саме воєнна карта. Невже ж США хоче вступити саме в якийсь воєнний конфлікт на території, що пов'язана з водою, тому що тут карта помірності. Вони будуть це максимально якось відтягувати, відкладати, тому що ось ці карти кажуть мені про час. І тут лицар пентаклів теж досить така затяжна карта. Тобто будуть вони відтягувати, відкладати, намагатися все урегулювати так, як їм потрібно, скажімо так, мирним шляхом, але колісниця – це агресія, це напор, це рух уперед для досягнення своєї цілі, і взагалі ця карта також переможна. Тобто тут щось назріває. І я вам скажу, що всі ці події можуть дуже сильно вплинути саме на економіку США і досить таки негативно. Це може вдарити по якимось великим підприємствам, компаніям, великий бізнес.
Тут він чомусь підпадає під роздачу. Я не знаю, що там буде відбуватися, але чомусь ресурси зменшуються, чомусь те, що зберігалося у запасі, те, що було для США цінним, ось саме воно може постраждати. Я не думаю, що це буде прям повномасштабна війна, тому що якби поруч із колісницею були інші карти, наприклад, там смерть, королева мечів, король мечів або ще якісь такі воєнні карти, то тоді б сто відсотків так. Тут тільки одна колісниця. Тому подивимося, як це все буде відбуватися, але, знову ж таки, вони будуть намагатися все це якось урегулювати по-мирному. Це як остання така стадія, як остання крапля. Територія біля води. Не знаю, подивимося, як це все буде програватися. Далі дивимося про Луку, яка ймовірність повалення режиму Лукашенка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Саме на зараз карти мені показують, що дійсно, як один з варіантів, можуть відбуватися певні якісь події на Білорусі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут карта закоханих. Це карта така досить подвійна саме у цьому контексті. Тобто є два шляхи і два варіанти розвитку подій. З однієї сторони, тут дуже багато залежить від того, яке рішення Білорусь прийме щодо співробітництва саме з ось цим дияволом, саме з Росією. Тобто від цього рішення може багато що залежати і може багато що змінитися. Але тут вісімка кубків і карта справедливості, і ще й король мечів. Король мечів, він цяцькатися точно не буде. І король мечів – це точно не Лукашенко. Це якийсь інший режим і воєнний. Ця карта дуже часто воєнних саме показує. Тут вісімка кубків – це карта відходу, це карта безнадійності, це карта печалі, коли через велике розчарування, через безвихідне положення ти відходиш в пошуках, так скажемо, кращої долі, кращого життя. Це початок нового циклу. І справедливість може казати мені саме про кармічну ситуацію, про торжество істини і справедливості і встановлення дійсно якогось нового уряду. Ось цей король мечів тут тримає все у своїх руках. Тут певна якась робота вже проводиться, тому що вісімка пентаклів, як бджілки, ось тут кружляють, щоб ось цього хитрого лиса і змістити, щоб все було як раніше до його приходу. Як воно буде, на сто відсотків я не можу сказати, тому що ми дивимося один із варіантів. Простір дуже сильно варіативний, все може змінитися. Тут якесь рішення, яке необхідно буде прийняти саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. Від цього рішення і залежить, як будуть надалі розвиватися події. Взагалі тут король мечів і карта диявола – це точно не про те, що він сам таки піде по добрій волі. Тут досить такі жорсткі агресивні карти. Тому будемо дивитися, як це все може розвиватися. Поки що тут є вибір. Він дуже-дуже важливий для Білорусі у двадцять п'ятому році.
І підходимо до самого важливого для нас запитання. Саме на зараз, чи мирна угода між Україною та Росією можлива у дві тисячі двадцять п'ятому році? Яка вірогідність заключення ось цієї мирної угоди між Україною і Росією у двадцять п'ятому році? Ви знаєте, в одному із моїх попередніх розкладів ми дивилися якесь схоже запитання, і там дійсно випадала ось ця вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це карта швидкості, це карта прийняття швидких рішень, коли не можна дуже довго думати, все зважувати, потрібно швидко щось вирішувати. Але сімка мечів, ну, звичайно ж, як же ж без цієї карти, коли ми запитуємо саме про Росію. Росія хоче якимось хитрими маніпулятивними методами заграбастати все, що вона хоче. Вона не хоче ділитися і вона не хоче діяти якимось чесними методами. Тобто ось цей Будапештський меморандум два нуль, по-іншому я не можу сказати. Простір дуже варіативний, і на зараз тут у нас випадає і двійка жезлів, і двійка мечів. Двійка жезлів – це карта вибору, це карта двох шляхів розвитку подій. Якщо ми погодимося на ось ці умови Російської Федерації, на ось цей обман, на ось це загарбництво, тоді дійсно ось ця мирна угода може бути заключена у досить таки швидкій перспективі. Знову ж таки, швидкість у нас і у картах Таро – це зовсім різні речі, але вісімка жезлів така дійсно швидка карта. Двійка жезлів – зважування усіх ризиків і перспектив, знаходження якогось компромісу. Це балансування. Тут в нас карта смерті, імператриця, двійка мечів. Великі зміни, великі трансформації для нашої української землі. Двійка мечів, знову ж таки, це карта пасивності, бездіяльності. Росія хоче, щоб Україна погодилася на її умови, щоб вона не вступала в ніякі коаліції, щоб вона ніяких активних дій не робила. Це карта дипломатичних перемовин, це карта певного компромісу, але тут велика доля недовіри. Це дві протилежні точки зору. Україна як між двох вогнів. Тому відповідь моя така: якщо Україна погодиться на ось цей диявольський план Росії, тоді дійсно ось ця мирна угода може бути заключена у найближчій перспективі. А давайте ще так подивимося, якою може бути ось ця мирна угода для України і для Росії. Для України і для Росії.
Отже, скільки відео, скільки питань було на всі ці теми, і одне те ж саме приблизно мені говорять карти, що тут у цій війні немає переможців. Я не бачу якихось переможних карт ні для України, ні для Росії. Ну, це і так зрозуміло. Те, що там Росія хоче вийти переможцем цієї війни, це не означає, що так буде. Але все одно високі і великі амбіції у Росії дійсно є. Щодо України, я вам скажу, що тут є великий шанс повернення якоїсь території біля води. Туз кубків взагалі дуже часто показує мені саме на Херсонську область, лівобережжя Херсонщини. Тут колесо фортуни. Мені взагалі карти показують, що по долі ця територія має повернутися у склад України. Тут ще шістка кубків, це теж кубкова водяна карта, плюс це повернення до минулого так, як воно було раніше. Шістка пентаклів, хтось нам допоможе у цьому. Якби тут ієрофант випав, я б точно сказала, що в принципі це США, але тут немає ієрофанту, у нас тут місяць. Ви знаєте, що я можу вам сказати по цим картам, які випадають на дні колоди? Знову ж таки, двійка кубків – це плідне співробітництво двох якихось сторін заради досягнення спільної мети і цілі. Це об'єднання заради цього результату. Тут у нас за допомогою когось. Все-таки ми якусь територію повертаємо, але якісь території втрачаємо, тому що п'ятірка кубків – це завжди втрати і розчарування. Все це відбувається якось втіхаря. І ось тут карта світу, завершення війни. Ну, ось так я це бачу саме на зараз, так мені показують карти. Але і Росія не залишається без нічого, тому що ось цей план цієї хитрої лисички щодо зацапання наших територій, щоб вони залишилися під дияволом. Тобто певні якісь території, можливо, вони хочуть, щоб ми віддали їм повністю Донецьку, Луганську області. На жаль, знову ж таки, тут на картах не написано. Але є великий шанс повернення ось цієї території біля води. Я думаю, що все-таки це Херсонська область, але і Росії щось віддати. Ну, ось саме на зараз я бачу це так. Звичайно ж, ситуація може змінюватися, дуже багато подій зараз відбувається і дуже багато людей задіяно у всій цій катавасії. Саме на зараз поки що ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив загадковий світ Таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам моє власне керівництво по Таро Райдеру Вейта, яке створено у вигляді схем та таблиць, що дуже допомагає пришвидшенню засвоєнню всієї інформації. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, Для придбання пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!